Ц Б и Решетников кричат: вы что, нельзя, экономика, разогрев. А она должна, по-вашему, охладиться и сдохнуть? Разогрев экономики – это плохо. А развитие экономики – это хорошо. А чем отличается разогрев от развития? А президент ставит, что темпы развития должны быть выше мировых, а вы ставите такие прогнозы, хочется задать вопрос, у вас президент кто? Центробанк независим от кого? От России? Тогда какого хрена он называется Центральный банк Российской Федерации? У нас две экономики. Одна экономика, которая колоссальными темпами развивается, это экономика военной промышленности, у которой низкие процентные ставки, у которой авансное финансирование, у которой госзаказ, то же самое в сельском хозяйстве. И вторая экономика несчастная, которую не смогли нигде не спрятаться, поэтому их надо ощерить так, что жить невозможно. Кстати, кто-нибудь знает, какие зарплаты у сотрудников Ц Б? Ну так, просто ради интереса. Очень приятно, что среднемесячный доход на одного служащего в Центральном банке в двадцать третьем году вырос на десять процентов и составил двести двадцать три тысячи двести пятьдесят девять рублей. То есть каждый из них это боец на передовой, то есть это вот контрактник такой. Еще понять, с кем и за что он борется. Мы по-прежнему смотрим в жопу специалистами с той части мира, с которой воюем. Часть нашей интеллигенции абсолютно компрадорской, продажной. Засела еще, где их только... И все говорят, не, ну прекрати, но все равно, ну ты чего, надо же будет договариваться. С кем? С теми, кто нас хотят уничтожить. Ну прекрати, ну зачем? Ни черта люди не понимают. Вот в башке дыра. Война идет серьезнейшая. Ну подождите, ну зачем? Ну вы что, хотите сбивать их беспилотники? Да. Хочу. Потому что для меня жизнь, ребят, в Крыму, в Белгороде, в Брянске, на передовой, в разы дороже, чем долбанные удобства жизни рядом людей, которые не хотят идти на... Нет, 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 прекратить. Вы что? Вы партия войны? А противовес партии поражения? И мы такие, не, ну чего? Главное, чтобы не было эскалации. У нас есть ядерное оружие. И как остановило войну против нас НАТО? На нас страны НАТО сейчас нападают, и, и мы делаем, что все нормально? То есть получается, если те подошли и двинули в лицо кулаком, то это тебя ударили. М. А если бросили камнем тебе в лицо, то не, ну мы же, не, не, ну это же, это же ничего, это же камень виноват. Дурка, скажете?
А не меньшей дуркой звучит, когда наносят удары и гибнут наши граждане французским оружием, а мы считаем, что не, ну что, Франция с нами не воюет. В Новой Каледонии до сих пор нет ни одного партизанского отряда.
Зараз дізнаємося від військового експерта і співголови громадської ініціативи «Права справа» Дмитра Снєгирьова більше про е, ситуацію на фронтах і за лінією фронту. Пане Дмитре, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, напевно ж, почнемо з харківського напрямку, тому що вечірнє звернення було достатньо оптимістичним від Зеленського. Він сказав, що ворог зупинено, переходимо до контрнаступальних операцій. Що, що ви бачите загалом по цій картині по двох напрямках на Вовчанськ і Липці?
Окупанти продовжують тиск і на Липці, і відповідно на Вовчанськ. Липці в пріоритеті, хоча б тому, що Липці – це панівні висоти, які дозволяють тримати під вогневим контролем значні території, контрольовані Збройними силами України. Вовчанськ має більш політичне е, значення для російських окупантів. Наразі е, подальше просування російських окупантів вглиб української території призупинено. Окупанти не змогли форсувати річку Вовча, ба більше того, сили оборони України провели низку успішних контратак з метою е, відповідно призупинити дії російських окупантів і нанести ураження в живій силі і техніці. Але варто говорити про те, що ця операція в прикордонні має в першу чергу все ж таки елемент військово-політичного тиску на керівництво України. Ще раз повторюю, на моє переконання, і операція в Сумській області, і можливі провокації в прикордонні, перепрошую, Харківській області, і можливі провокації в Сумській області мають на меті в першу чергу показати українському політичному керівництву, що Російська Федерація планує розширення фронту у разі, якщо українська сторона не пристане на вимоги Росії щодо е, так званих мирних перемовин, але за планом Російської Федерації. Плани Російської Федерації – це відповідно територіальні поступки з боку України, а саме е, повний контроль над територіями Луганської, Донецьких областей і, відповідно, частково Запорізької, Херсонської області і Автономна Республіка Крим.
Угу. Пане Дмитре, я розумію з ваших слів, що фактично інформаційний супровід оцієї всієї воєнної операції, він вкладається в три тези від РІА Новості. От сьогодні, якщо зібрати їх докупи, це «Стамбульские договоренности двадцать второго года устраивали и Киев, и Москву», заявил Путин. Россия исходит из того, что легитимность Зеленского закончилась, заявил Путин. Россия при возобновлении переговоров с Украиной нужно понять, с кем можно и нужно иметь дело по, э, при подписании документов, подчеркнул Путин. Вибачайте за цю мову, але це мовою оригіналу. Ці три тези – це і є підтвердження от вашого аналізу, так? Тобто, е...
Плюс четверта теза, я додам, пане Романе, з вашого дозволу.
Четверта теза: Росія поки не виконала плану спеціальної військової операції. Мовиться про те, що Російська Федерація не вийшла на адміністративні кордони Донецької області. І, відповідно, саме з цим пов'язані заяви і російського диктатора, і міністра закордонних справ країни-окупанта з приводу того, що СВО буде продовжуватися до повного виконання так званих цілей спеціальної військової операції. Ну, денацифікацію ми залишимо ці вологі мрії росіян для них самих, але мовиться про те, що підписаний указ російського диктатора, а це вересень двадцять другого року, про включення так званих нових територій до складу Російської Федерації в рамках адміністративних кордонів Лугансько-Донецьких областей, він фактично не виконаний станом, давайте говорити, на кінець травня двадцять четвертого року. Оце є свідченням політичної, військової та інформаційної поразки російської сторони. Чому вони і пристали на практику провокацій у прикордонних областях України? Ще раз підкреслюю, це Харківська, я не виключаю можливо подібного сценарію і на території Сумської області.
Угу.
Пане Дмитре, от буквально півгодини тому повідомляють це різні телеграм-канали, зокрема і Стерненко, і Крем точка ю а, про те, що вибухи чули у Євпаторії, дим бачать над Новофедорівкою. Нагадаю, що там є аеродром і там є бомбардувальники, які регулярно злітають і кошмарять нас. Оте все, що відбувається останнім часом над Кримом. Ми тішимося, звичайно, бо розуміємо, що що більше там вибухає, що менше залишається, що більше вони метушаться, то краще і ближче. Але насправді, якщо йдеться про визволення, деокупацію Криму, то який комплекс заходів має відбутися, щоб дійсно це стало можливим? Тому що то ж треба і фізично туди зайти, а не просто все повинищувати і їх відтіснити.
А мовиться про Та, дякую за запитання. Мовиться про те, що цей комплекс заходів, який ми наразі спостерігаємо, якщо брати класифікацію НАТО, то це перший етап каскадного характеру планування операції з деокупації. Поясню, про що йде мова. Перший етап – це знищення системи протиракетної, протиповітряної оборони і, відповідно, місць базування В К С Російської Федерації, цебто аеродроми Саки, Джанкой, Бельбек та інші. А після цього, враховуючи логістичну вразливість Крима, беруться під безпосередній вогневий контроль основні локації російських окупантів – це Кримський міст, Чонгарські мости.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.